Вітаю! Ми продовжуємо наш шлях у світ frontend-розробки. У минулому огляді ми торкнулися самих основ, а сьогодні ми зануримось у самісіньке серце вебу. Розберемо ті самі цеглинки, з яких будується буквально кожна веб-сторінка. Але знаєте, перш ніж ми кинемося в код, давайте поставимо просте запитання. Що, власне, є тим невидимим скелетом, який тримає все докупи на будь-якому сайті, від величезних порталів до маленького блогу? І відповідь, звісно ж, HTML. Але це не просто якийсь код. Це, по суті, мова, якою ми даємо інструкції браузеру. Кажемо йому, ось це головний заголовок, а ось це просто абзац тексту. Тобто HTML надає всьому нашому контенту структуру і сенс. Гаразд, давайте тепер розберемо ці будівельні блоки на атоми. Почнемо з найменшої, але без перебільшення найважливішої частинки всієї системи – з HTML-елемента. От погляньмо, ось це перед нами повноцінний HTML-елемент. У даному випадку це заголовок першого рівня. Оці дивні штуки в кутових дужках H1 та H1 є командами для браузера, які кажуть, усе, що знаходиться між нами, це найважливіший заголовок на цій сторінці. І вся ця конструкція, по суті, розпадається на три прості частини. У нас є тег, що відкриває, це ніби команда «почали». Далі йде сам контент, наш текст, зображення, що завгодно. І нарешті тег, що закриває, команда «закінчили». Все дуже просто і логічно. І ось тут є один момент, який часто плутають. Важливо розрізняти. Теги – це лише оці дужки, команди H1 та H1, що обгортають контент. А от елемент – це вже вся ця конструкція разом. Відкриваючий тег, сам контент і закриваючий тег. Це й увесь пакет.
Ну що ж, цеглинки ми маємо. Тепер час будувати з них стіну. І щоб наша конструкція раптом не розвалилася, існують кілька простих, але я б сказав, залізних правил.
Коли ми кладемо одні елементи всередину інших, вони мають бути вкладені правильно. Це, знаєте, як принцип матрьошки. Той елемент, що відкрився останнім, має закритися першим. Так ми створюємо чітку, зрозумілу ієрархію.
Але є один, скажімо так, секрет. Річ у тім, що HTML неймовірно поблажливий. Веб-браузери спроєктовані так, щоб бути дуже терплячими і намагатися самостійно виправити наші помилки.
Ну, наприклад, якщо забути закрити тег li у списку, браузер, скоріш за все, сам здогадається, де він мав бути, і покаже все правильно. Здавалося б, класно, правда? Але це пастка. Бо покладатися на оцю доброту браузера може бути катастрофою. Варто забути закрити, скажімо, тег текстового поля EditText, і весь контент сторінки, що йде після нього, може просто провалитися всередину цього поля, і все, сайт зламаний.
Тож мораль тут проста, і це, мабуть, одна з перших ознак професійного підходу – завжди закривати теги, завжди перевіряти вкладеність, ніколи не сподіватися, що браузер нас врятує. Чистий, правильний код – це запорука того, що сайт працюватиме стабільно і передбачувано. Отже, каркас у нас є, але він, погодьтеся, поки що, ну такий собі, статичний. Настав час додати нашим елементам трохи суперсил. І для цього існують атрибути.
Атрибути – це ніби приховані налаштування для наших елементів. На сторінці їх не видно, але вони дають браузеру дуже важливу інформацію, як елемент має поводитись, звідки брати дані, як його ідентифікувати.
Ідеальний приклад – це посилання. Сам по собі текст «реєстрація» – це просто текст. Але варто додати йому атрибут href і вказати адресу. Як вжух, він магічним чином перетворюється на інтерактивне посилання, що кудись веде. При цьому важливо знати, що самі елементи бувають, грубо кажучи, двох типів. Більшість із них, як от абзац P, просто обгортають контент, який ми пишемо всередині. А є інші, наприклад, зображення IMG, які працюють як заглушки, вони заміщуються якимось зовнішнім об'єктом.
І це підводить нас до особливої категорії, так званих пустих елементів. Ну от подумаємо логічно, тегу зображення IMG або тегу переносу рядка BR просто не потрібен ніякий внутрішній контент, тому в них і немає закриваючого тегу, вони самодостатні.
І от все це, вся ця розмова про структуру, про теги і атрибути підводить нас до, мабуть, найголовнішої ідеї, до ключової філософії сучасної веб-розробки. І звучить вона так: це золоте правило. HTML – це скелет, а не одяг. Його єдина робота – це визначати структуру, сказати «це голова, це тулуб, це кістка руки». А от як все це буде виглядати – колір, розмір, шрифт – це вже зовсім інша історія, і за неї відповідає CSS.
І знаєте, що відбувається, коли ми все робимо правильно? Браузер бере нашу чисту HTML-структуру і будує з неї таку собі логічну карту сторінки, яка називається DOM. І вже саме по цій карті потім орієнтуються і CSS, щоб усе розфарбувати, і JavaScript, щоб додати інтерактивності.
Отже, ми збудували міцний і, що головне, змістовний каркас. І хоча попереду ще дуже багато, і стилі, і інтерактивність, ключовий висновок такий: жоден навіть найкрутіший дизайн не врятує сайт, збудований на кривому фундаменті. І саме тому глибоке розуміння чистого HTML – це те, що відрізняє аматора від професіонала.